Доброго дня. Сьогодні розпочинаємо нашу роботу. Це засідання клубу експертів ГІС, яке сформувалось, ну, вже, мабуть, перед тим років десять, як, і у нас сьогодні двадцять восьме засідання. Ми розпочинали як тестово з одного з проєктів, який стосувався соціальних питань. <clears throat> Потім у нас багато було присвячено екології, ковіду. А, ну, під час війни це були засідання, було засідання чи декілька засідань відносно безпеки і так далі. Сьогоднішнє засідання це <clears throat> на сьогоднішньому засіданні обрана тема Каховське водосховище. Ну, під час доповіді буде ясно, чому ми займаємося цією темою, і зараз відреагувала дуже велика спільнота фахівців, з якою ми будемо і подальше продовжувати співпрацювати. Моя безпосередня доповідь сьогодні зветься «Інформація у проектах відновлення та моніторингу Каховського водосховища». Я є керівник ГІС Асоціації України вже багато років. І початок діяльності ГІС Асоціації якраз розпочинався з тематик, пов'язаних з екологією, Чорнобилем і так далі. Ми багато маємо партнерів, <clears throat> ми приймали участь в багатьох міжнародних проєктах. От. Значить, Каховське водосховище. Ну, зараз на цьому слайді це е, супутниковий знімок сенсора Sentinel. Він показує, мабуть, вже місяць як ситуацію. Я не думаю, що вона дуже змінилась. Одра- майже одразу після руйнації греблі. А, на цьому знімку, знімку ми бачимо, проскакує трошки, на цьому знімку ми бачимо греблю, її руйнацію. Долучались до обговорення в вересні двадцять другого року питань вирогідності руйнації, наслідків і так далі. Виступали на національному телемарафоні. І е, після руйнації теж майже на наступного дня була наша, було наше інтерв'ю засобом масової інформації відносно <clears throat> теми, пов'язаної з тим, що росіяни поширювали інформацію, що нібито вона сама впала і так далі. Чи, чи українці її зруйнували і так далі. От, е, ну, ведемо е, відносно, ведемо відносно нашої сьогоднішньої, нашого сьогоднішнього засідання ще і англійською викладення всієї інформації, що в нас буде. От. І, до речі, англійською воно більш локаль, лаконічно, як завжди, виглядає. Тобто просторові дані, ну, те, що ми сьогодні будемо обговорювати, впровадження, проекти. От. Що під цим підлягає, ну, будемо обговорювати. Провідною компанією в Україні, яка пропонує, яка пропонує супутникові знімки, є компанія Твіс. Вона в матеріалах нашого сьогоднішнього <clears throat> засідання вже на, на неї є посилання на цю компанію. Вона проводила дуже потужні форуми до війни. Зараз займає, ну, безпосередньо серйозну участь у постачанні знімків там і так далі. Але, мабуть, що вони єдині, де, де розписано, все, що, які ж все ж таки є е, супутникові системи, які дозволяють отримати різні знімки. Це можуть бути комерційні, некомерційні знімки і так далі. Різної розподільної здатності, різної спрямованості і так далі. От зараз е, е, ну, традиційно спочатку з'являються некомерційні <clears throat> інформація з некомерційних супутників, це Sentinel, Maxar. І все, що ми бачимо, якраз з цих джерел. Далі, далі в нас є міжнародні джерела інформації. Одним із, <clears throat> одним із, одною з бази такої картографічної інформації є база так звана Digital Chart of the World, яку постачає компанія Esri. Ну, до речі, компанія Esri постачає багато чого не тільки свого, але вони при постачанні програмних засобів вони одразу пропонують певні набори даних, на яких одразу можна вирішувати питання розбудови ГІС-систем, аналізу і так далі. В Україні постачає, ну, системою, державним органом, який відповідає за просторові дані, це є Держгеокадастр. Чи вона зветься Державна служба з геодезії, картографії та кадастру. Одразу вказуємо, що багато чого в державі змінюється постійно, тому навіть інколи і назви, і діяльність певних державних установ, він, вона підлягає, там, скажімо, критиці, і не завжди можна, можна визначити, де ж все ж таки до кого звертатись і щоб вирішувати питання. А, є постачальник ю ес джі ес, американська служба географічної спільноти. <clears throat> От. І як приклад, <clears throat> шведський журналіст в вересні того року на даних, які базувались на рельєфі, так званому ес ер те ем, одразу виклав, одразу виклав модель, вирогідну модель розповсюдження затоплення і так далі. О, тобто він не є профільний фахівець, але я так вважаю, ну, намагаюся з ним вступити в контакти, але він має можливість залучати фахівців, там, шведів і так далі, з міжнародних спільнот. В нас з двадцять першого року ми ведемо, ми ведемо, ми ведемо такий захід, який зветься «Історія на карті», це круглі столи, так звані. Вони починались в мирний час, ініціатором ці, цього був харків'янин Олег Касьянов. Він робив дослідження на історичних картах відносно, відносно, ну, тобто завдання історичних досліджень, да, тобто там топоніми, гідроніми там, і так далі. Тобто у нього був певний замовник. Ну, це якраз слайд його доповіді на, на одному з цих круглих столів. От. Проблеми даних річково-балкової мережі. Тобто історичні карти дев'ятнадцятого століття опрацьовувались, робилось ГІС, на них робились певні висновки і так далі. От. І, ну, більше ці матеріали були Ну, цей проект вівся більше по лівобережній частині Дніпра України. <clears throat> От. Зараз він воює, якось намагається відслідковувати ситуацію. На Херсонщині безпосередньо в двадцять першому році навесні прийшлось бути з місією, ну, консультаційною місією для місцевих органів влади, органів влади. І з обладміністрацією, з мерією спілкувалися, з фахівцями. Мова йшла про створення якихось там ГІС-систем, ну і систем керування територією і так далі. От. <clears throat> Херсонщина займає південь нашої країни. Ну, чому такі карти? Тому що зараз ми переживаємо такий період, що у нас, мабуть, що карта України постійно змінюється, а для е, іноземних наших партнерів, друзів, е, це, це якісь новини. Ну, от, згадали шведів, на Канівському водосховищі було шведське поселення, старошведське поселення, воно було є на правому березі, і для них спеціально робилось там викладення відносно того, що, як і чому. А <clears throat> ще одна, є ще один напрямок, котрий стосується Херсона, це сполучення, тобто сполучення річкове. Ну, тут не розповідаємо про всі ці ідеї сполучення з Балтикою там і так далі. Зараз просто схема сполучення на Чорному морі, яка була довоєнна. Росіяни цю ситуацію змінили, зараз якраз гаряча фаза. От, тому постійно для цього теж потрібні якісь геопросторові дані і так далі. От, територія Херсонщини теж дуже цікава з точки зору географічного, географічного положення. Це і річка, це і, це і узбережжя Чорного Азовського морів. Тобто тут багато є чого, того, що, <clears throat> ну, по-перше, це історичні місця, тут історія Європи починалась там і так далі. О, саме місто Херсон теж розташовано на березі Дніпра і частково тут, частково каналів, це, тут починається дельта Дніпра в Херсоні. От супутникові снімки до, до, до руйнації, на них теж дуже багато цікавого ми можемо побачити. Якраз оце пляма жовта, це Олешки, які зараз окуповані. І Лівіше це Гола пристань, ну там навіть трагічні якісь події, тому що те, що відбувалося на території Голої пристані, теж спілкувалися з мером. Багато чого є в цих, в цій, в цій історії там трагічно зараз. От. Ще є такий об'єкт на території, яка прилягає до станції, Каховської станції. Це забор з Північно-Кримського каналу, водозабор так званий. От. Він зараз, ну, тобто канал лишився без води. І відносно цього треба сказати про те, що канали, от на цій маленькій карті, канали на території України, це не єдиний канал на цій території, є канал ще вище, один, який забезпечує якраз зрошувальну систему України. Північно-кримську зрошувальну систему і постачання води в Крим забезпечував, а от той, що вище, він забезпечував територію, степову територію України. І якщо дивитись на карту нижче водосховища, то ми побачимо, що там дуже багато розгорнуто, тобто ці кола – це робота апаратів, які зрошувальної системи. І до початку війни це високопродуктивна територія, але там є певні питання відносно там ґрунтів і так далі. В дев'яносто першому році прийшлось приймати участь на цьому, на цьому об'єкті з дослідницькою місією. Ну, такий апарат там використовувався, який дозволяв, ну, тобто це були наукові дослідження відносно того, як забезпечити непотрапляння молоді риби в канал. Тобто це визначається як втрати рибних запасів. От. І це була навіть експедиція, якраз під час першого ге ка че пе було. Ну, ге ка че пе, ну, воно єдине було. От. І взагалі завдяки цьому все, що поруч території знаходяться, прийшлось багато де бувати там і так далі. І є певні враження і про гідрологію, і про водні запаси, і рибні запаси, і так далі. От. Ще одна, скажімо так, ну, у власній історії <clears throat> певний час був доволі довгий, це Ну, дайвінг. Зараз це зветься дайвінг, але тоді було. І от дуже цікаво, тому що, ну, от справа на фото це людина, яка зараз герой війни, Андрій, Андрій Лагутін, якраз, ну, цими днями він в Іспанії захищає Україну на чемпіонаті світу з підводної охоти, підводного полювання. І він в Бучі в перші дні війни отримав дуже серйозне поранення і так далі. Верхній знімок якраз зроблений в Конча-Заспі, де зараз забудова дуже велика і так далі. До чого все це? До того, що і особисто, і люди, які займалися цим спортом, аквато... гідрологія Дніпра майже на всій українській території відома. Тобто особисто приходилось пірнати там і поблизу Києва, і в Херсоні, і так далі. І є і враження, є і певні можливості, ну, скажімо так, в дослідженні і так далі. От. <clears throat> Об'єкт, якому зараз дуже серйозно приділяється увага, це Запорізька атомна станція. Вона розташована на березі Каховського водосховища. І, ну, як завжди, зараз багато хто долучився до теми обговорення питань, там, погроз, порівняння цих погроз з Чорнобильською катастрофою і так далі. Багато чого викладається з точки зору там історичних матеріалів, наявних топографічних матеріалів, на яких можна теж робити певні опрацювання там, і так далі. Те ж саме, тобто, приходилось в рамках діяльності ГІС-асоціації долучатись до консультацій фахівців станції, які займалися генпланом станції. Тобто все, що на території і самої, самої станції, і міста, це підлягало, потрібно, ну, повинен був вести, вестись певний моніторинг. От. Завдяки цьому потрапляли матеріали різноманітні. Ну, в даному випадку от, нижній цей малюнок — це технологічно, що, що таке реактор, той, що там на Запорізькій станції і так далі. Це робили фахівці, ну, університету Запорізького. От. І ще одна цікава річ. Станція повинна вести, ну, за, за, за регламентами МАГАТЕ, повинна вести геологічне дослідження на території, я не пам'ятаю, там чи тридцять кілометрів, щось таке, те, де повинні вестись спостереження геологічне відносно ґрунтів, відносно зсувів і так далі. От. І до цього долучались теж як фахівці по цьому питанню, так і ті, хто постачав рішення, скажімо так. Компанія Esri пропонувала свої рішення. А сучасний стан ми бачимо на, ми бачимо на матеріалах, там, де подекуди, ну, ми можемо спостерігати. Ну, я казав, що якісь там сенсори, тобто супутники, спостереження ведуться військовими. Зараз теж обробляються матеріали історичні. Ну, от справа це якраз сорок третій рік. Ситуація на цих територіях, і вони теж використовуються. От, ну, про спадщину трошки пізніше. Значить, ми зробили таку публікацію, всі свої досягнення, скажімо так, в напрямку дослідження не тільки цього водосховища. Ми з такою назвою Данаприс, це стародавня назва, грецька, по-моєму, назва Дніпра, зробили таку публікацію, до речі, в виданні, яке Артіст часопис воно зветься, воно повинно восени вийти. От, тобто це така філософія розбудови системи для того, щоб показати і спадщину по Дніпру, і вирішити поточні питання і так далі. От, так що це наше теж певне, певний вклад в ці напрямки. Попередньо, ну, за, за нашим досвідом, котрий у нас є завдяки своїм заходам, котрі ми організуємо постійно, партнерським заходам і так далі. У нас була пропозиція якраз, далі буде сказано про проект «Старий Дніпро», але спочатку хотіли б розказати про технічні рішення. Була пропозиція, ну, справа внизу це знімок космічний, ну не знімок, модель космічна, не космічна, три де-модель території, це Букрин і з того боку Переяслав. Колись на цьому місці була паромна переправа. До того були брід, тобто за яко, по якому сполучення відбувалось е, між берегами. От. Пропозиція лягала в тому, що зробити сучасними засобами паромне сполучення. От. Воно б вирішувало багато питань, багато питань забезпеченні і сполучення між територіями України. Ну, до речі, всі ці водосховища, вони дуже сильно розділяють лівий і правий берег, і досягненість дуже, дуже мала. Ну, от як приклад зліва, це фінська територія, паромне сполучення Фінляндії. Як воно відбувається. Тобто тут подекуди пароми працюють приблизно так, як працюють в нас ліфти. Да? Тобто ви приїхали, натиснули кнопку і до вас приїхав паром. Причому це безкоштовно. <clears throat> От. І технічні засоби, тобто причальні, потім самі паромні системи, паромні кораблі. Є, є така тенденція використання так званих гібридних паромів. Тобто в них, як в гібридних оцих автомобілях, да, використовується як <clears throat> двигун внутрішнього згорання, так і електричний двигун. От, ну, майже все. Дякуємо за увагу.